Друзі, я вас вітаю. Сьогодні поговоримо на таку тему, на яку на інших каналах схожих не розмовляють. Отже, маєте дешеву катушку, або друг вам приніс дешеву катушку, сказав: ой, там, Вася, Сережа, Петя, я знаю, що ти гарно ремонтуєш, там, модернізуєш катушки, зроби щось з моєю. Ну, що можна зробити з дешевою катушкою? Це у нас на столі Флагман Force Rank Match. Ну, багато людей купляють недорогі матчові катушки. Нічого такого нема. У мене, в принципі, матчова катушка сама від Salmo. Більш-менш добре справляється. Є в мене до неї сентименти, тому користуюся. І друга катушка Carp Expert. Знову матч. Ну, Carp Expert взагалі, ну, дуже поганої думки я про цю торгову марку. Багато є браків, але, ну, давайте. Маємо. Щось будемо робити. Окей. Флагман, до речі, теж, так як само і Фаворит, компанія Ibis, яка в своєму портфелі має різні торгові марки, виробляє на різних заводах. Може, наприклад, одна модель Фаворита. Ну, давайте спінінги. Одна модель спінінга Фаворит робиться на одному заводі, друга модель на другому, третя ще на третьому. І, наприклад, є там паралельний у них Select. Ну і бачиш, що дизайн абсолютно однаковий, там трохи відрізняється там кольором. Комплектуючі <laughs> запчастини такі самі. Ну, отже, ну, буває, да, таке щось незрозуміло у флагмана трапляється, але, ну, що є, то є. Добре, давайте по суті. Що можна модернізувати? Бачите, ролик я вже відкрутив, щоб подивитися в першу чергу сюди, бо найчастіше проблеми саме тут. Значить, в базовій комплектації ми маємо... Де тут у нас базовий ролик? Ось. Ось він, базовий ролик, який тут у нас стояв, такий красивий. Всередині з кольорового металу, латунь, мабуть, латунь легко обробляти. І зверху нітрит, титанове якесь покриття, нашарування. Непоганий ролик, але обертається на чому? На втулках. Ну, втулки втулками. Shimano багато моделей теж спочатку йдуть на втулках. Daiwa, наприклад, в базовій комплектації. Але втулки втулками, підшипники підшипниками, але теж вони бувають різні. Розмір взагалі дивний. Внутрішній діаметр 5, зовнішній діаметр 7. Якщо трошки знаєтесь, працюєте з підшипниками, знаєте, що підшипники ходові 5 на 8 або 4 на 7.
5 на 7 підшипники, ну, нема. Ну, зробили, да, таку ось такий ролик зробили, бо занадто тонку стінку робити дорого, треба гарне обладнання. Я зараз почав вже так трохи вивчати токарку, знаю, що це буває складно. Треба затискати, думати, як затиснути, полірувати і так далі. Зробили такий ролик. Не вставиш сюди підшипник. І тому що беремо інший підходящий ролик з таким самим зовнішнім діаметром, а внутрішній діаметр у нас вже буде правильний. Внутрішній діаметр у нас вже буде 8. Беремо 2, не 1, 2 підшипника 5 на 8 на 2,5. До речі, чого я розказую це все? До того, що, наприклад, тут, в цьому Carp Expert, буде взагалі інша історія. Але, ну, для прикладу, ці дві історії ми сьогодні з вами розберемо. Беремо два підшипники згаданих розмірів. До речі, тут нещодавно на одному форумі була дискусія про підшипники. Навіщо, мов, брати дорогі підшипники, якщо дешеві працюють так само? Якщо не маєте чим якісно перевірити цей підшипник, то, звичайно, різницю ви особливо не відчуєте. Так, дивіться, тепер уважно будемо перериватися. Тут маємо всередині так званий буртик такий, упор. Якщо цим боком поставити, у нас цей ролик практично туди не провалюється. Може тут між роликом та елементом дужки провалюватись жилка. Тут у нас буде жилка. Тому перевертаємо так, так воно десь на міліметр уходить. Поставили. Ну і отже, навіщо? Навіщо? Теж начебто нержавійка і дешевше, і воно так нормально там собі працює. А тому що нормальні підшипники, нормальних гарних виробників, вони більш точні, вони працюють більш м'яко і, саме головне, підшипники, які дорожчі, не беремо там зараз, не будемо обговорювати конкретних виробників, але зазвичай підшипники, які дорожчі, які класом вищі, вони будуть служити вам набагато довше. Ось тому, чому, ось саме по цій причині свого часу Shimano перестало писати на своїх котушках кількість підшипників. Зараз вони знову це виправили, знову пишуть на коробках, але раніше ніде не можна було знайти кількість підшипників на катушках Shimano, бо підшипник підшипником, втулка втулці рознь, різниця. Якщо ми зараз просто поставимо, скрутимо, воно не буде нормально працювати. Чому? Уявіть собі, ми беремо, давайте візьмемо якийсь підшипник умовний, беремо якийсь підшипник, поставимо, покладемо його на гладкий плоский стіл, поставимо сюди палець і будемо старатися крутити. Буде наш підшипник крутитися? Будуть крутитися обидві обоймі, внутрішня і зовнішня. Чому? Тому що нема, ну, вони в одній площині. Треба рознести внутрішню і зовнішню обойму в різних площинах. Тут, камера покаже чи ні. Тут, що ми маємо? Тут у нас, іди сюди, така сама історія. Не сильно хочу камера показувати. Така сама історія, як з цим столом. Плоска. Плоска, як знаєте що. Тому підшипник, ну, не буде йому за що чіплятися, точніше, ну, обидві обойми будуть чіплятися. Тому маємо тут трошечки, це добре, що ми маємо, не треба вигадувати, як в іншій котушці. Тому ця ось, на якій обертається підшипник, добре, що вона трохи більше, довше за довжиною. Тому вставляємо шайби. Внутрішній діаметр 5, зовнішній 7. У нас є 1 мм різниці на те, щоб таки зовнішня обойма підшипника нормально оберталася. Ставимо бажано сюди синій фіксатор різьби, тобто для з'єднання, які там можуть розкрутитися. І закручуємо. І готово. Це у нас в кадрі не буде, це поза кадром залишиться у нас, як я цей наношу фіксатор різьби. Все у нас добре працює. Якщо аж так ідеально, треба буде сюди, трохи маємо такий поперечний люфт, трохи треба буде додати цих шайб, щоб цього люфту не було. Можна ще там трохи допрацювати з одного, з другого боку, і буде дуже гарний вузол. Що ще може бути? Не буду я сьогодні цю катушку розбирати. Що ще може бути? Ага, схеми тут нема.
На паразитній шестерні, ну тут заявлено у нас 4 підшипника, де вони у нас стоять? Значить, давайте порахуємо. Два підшипника на ведучій, два на відомій. А мабуть, таки розберу. І там на паразитній шестерні часто буває ще не ставлять підшипники так само, як фаворит Сапфір. На паразитній шестерні не стоїть підшипник, стоїть звичайна втулка. Давайте, до речі, перевіримо. Ну, тут ход достатньо такий малий, може там все нормально. Маємо чик. Ось це у нас зроблено. Переходимо далі до наступної катушки. Таки вирішив я розкрутити цю катушку, подивитися, що в неї. Ну і що можу сказати? Флагман бреше. Бо замість чотирьох обіцяних підшипників маємо тільки два. Якщо вважати, тут написано плюс один, ну плюс один це у нас обгонна муфта завжди вважається. Один підшипник на ведучій шестерні і один на відомій. Під роликом не було. Тут, звичайно, нічого нема, навіть нема сенсу це розбирати. До речі, просили мене тут подвійну ручку, але це не так просто. Ну, для матча ж краще подвійну. Ставимо сюди другий підшипник на ведучу шестерню, на відому тут вже нічого не зробиш. І тільки тепер у нас виходить 4 підшипника. Чи чекайте, раз, два, три, 5. Тобто сюди ми додали два підшипника. Тут було дві втулки на відміну від іншої катушки, яку ми зараз будемо робити. Ось так от. Ну, буває флагман, братфішинг з того, що мені потраплялося, ну, реально брешуть кількість підшипників. Всі інші виробники начебто кажуть правду, але або взагалі цю інформацію не вказують. Або може бути якийсь там, ну, якийсь дішманський Аліекспрес, там теж може бути, ну, неправда. Теж <laughs> неправда написана на упаковці. Тепер маємо наступну катушку Carp Expert. Знову матчева модель. Знову ж таки розкручуємо наш ролик. Ролик тут вже нормальний, з внутрішнім діаметром нормальним. І тут вже стоїть один підшипник. Але стоїть так само, як покласти підшипник на стіл. Ось у нас одна втулка, в принципі. Ой, з кадра я випав, <laughs> вибачте. Ось у нас одна втулочка маємо і маємо один підшипник. Підшипник, до речі, дешевий, відкритий.
І знову ж така сама історія. Тут у нас ось така от тарілочка, абсолютно плоска, нічого тут не можна зробити. І можна було би додати сюди <clears throat> цих шайб, можна було б додати сюди підшипник, але, увага, тут же інша проблема. Тут цю втулочку ми вже маємо нестандартну товщину. Значить, діаметр стандартний для підшипника 5 на 8, але товщина підшипника цієї втулочки 2 мм. Тобто наш підшипник на 2,5 мм ми сюди не вставимо. А з товщиною 2 мм підшипники дуже дефіцитні, ну і спробуй ще їх знайти. До речі, що я по минулій катушці ще не сказав, коли ставимо два підшипника, ну там же у нас був один. Ні, два, да, все правильно. То між підшипниками теж бажано поставити цей шайбочку. Тут ми маємо внутрішній буртик внутрі ролика, тому підшипник один до одного не стикається, але якщо вони йдуть підряд, так роблять, наприклад, Окума і в бік пітових великих Shimano, то між підшипниками теж треба ставити шайбу. Тому, щоб замінити оце на підшипник, ну, треба брати нестандартний підшипник, трохи треба напрягтися і пошукати підшипник нестандартного розміру. Ну і не забуваємо, що сюди, ой, я знов з кадра випав, сюди знову ж таки треба поставити шайби. Підшипники такі в мене закінчилися. Зараз їду на склад, щоб купити, щоб і було на продаж, якщо що. Ну і давайте подивимось. Тут вже на коробці написано, що має ця катушка 5 підшипників. Ну, давайте порахуємо, чи вони тут є. Один підшипник ми вже побачили, зараз ліземо далі. Так, тут ми маємо вже всі підшипники, які треба, два на ведучий. Ну і знову ж таки один на відомий. Ну і рахуємо підшипники. Раз, два, три і під роликом 4. Все одно на один менше. Хіба що тут написано, на коробці написано, де наша коробка підшипників, 5 плюс 1. Ну, отак от. Тобто все одно, да, на один підшипник менше. І дуже важливо, чому катушки Карп Експерт швидко псуються, так само як Evox, абсолютно вже не приймаю до ремонту і так само не рекомендую всім іншим займатися, тому що
Зроблю тут спеціальні вставочки для того, щоб виправити свої помилки, які були записані в шорт, які я після цього видалив, і записані в оригінальному звуку до цього відео. Значить, спочатку прямо з заводу ці механізми, ці котушки смазані смазкою на базі літію. А літій, він руйнує алюмінієві сплави. Тому прямо з коробочки нічого поганого, добре воно працює, має гарні характеристики, скриває всякі там недоліки, але як тільки туди потрапить трохи вологи, навіть волога з повітря, весь алюміній буде псуватися. Тому що ще можна зробити для катушки? Замінити цю смазку на щось більш підходяще, наприклад, на Shimano.
Ці смазки, вони мають гарні характеристики, але їх можна використовувати тільки на твердосплавних, не алюмінієвих сплавах. Ось, так сказав. І тоді вони будуть нормально працювати. Для інших, для алюмінія вони не підходять. Тому, як тільки щось зламалося, забирайте ручку, там пару живих підшипників, все інше викидайте. Тут вже нема що робити. Ось на сьогодні і все. Мої контакти під цим відео. Можете присилати мені свої катушки. Ця людина прислала мені в Польщу 9 котушок. Так само, як і з України можна вислати катушки. Так само я і буваю раз на місяць, на півтора, або з гуманітарною допомогою, або в своїх справах приїжджаю в Україну, а зараз я в Польщі. Ну, якщо треба запчастини, теж замовляйте різні тюнінг-комплекти, підшипники, що там ще, запчастини до катушок. Цього у мене всього багато. Ну і побачимось в наступних роликах. Якщо щось сподобалось, не забувайте про коментар, лайк і підписку. До зустрічі!